Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на моєму каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні я із задоволенням розповім декілька секретів, як правильно відварити шпинат. Це, здавалося б, легка справа, має певні нюанси, якими я поділюся з вами. Беремо чотириста грамів шпинату, гарно його миємо, причому у декількох водах. Так рослина позбавиться від землі, піску та інших забруднень. Стебла не відриваємо. Далі у п'ятилітрову каструлю наливаємо три літри води, доводимо її до кипіння, солимо і будемо варити шпинат. Для цього засипаємо його у укріп за допомогою дерев'яної ложки, щоб рослина намокла. Після цього відраховуємо три хвилини. І неважливо, чи закипіла вода разом із рослиною. Шпинат повинен бути в укропі саме вказаний час, не більше, не менше. Рівно через три хвилини витягаємо шпинат за допомогою шумовки у миску. Як бачите, кількість вареного шпинату у порівнянні з сирим набагато зменшилося. Варений шпинат чудово підходить у якості начинки до вареників, пирогів, рулетів, а також як соус до пасти. Але я зараз продемонструю найпростіший спосіб його вживання. Поливаємо варений шпинат оливковою олією, нарізаємо до нього два зубчики чеснику, збризкуємо лимонним соком, достатньо половину лимона, солимо і перемішуємо все акуратно за допомогою двох виделок. У такому вигляді цю смакоту можна подавати до м'яса або до риби. Не забудьте прикрасити шпинат шматочками лимону. Тільки погляньте, який смарагдовий колір у цієї рослини. Під час варіння він став ще більше насиченим та гарним. Шпинат не тільки смачний, але й дуже корисний. Всього п'ятдесят грамів цієї рослини покриває добову норму вітаміни А. Постійне вживання шпинату покращує якість кровотворення, а також зберігає кальцій у кістках. Отож я щиро раджу приготувати шпинат найближчим часом. Цим ви покращите здоров'я своє та своїй сім'ї. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Смачного та продуктивного вам дня!